Стали на захист державності у дві тисячі чотирнадцятому та незламним щитом на північному фронті від початку повномасштабної війни. За ними буремний схід, оборона Чернігова та наша впевненість у міцності кордону. Цьогорічний день Збройних сил України, свято, що за ці дев'ять місяців набуло значно глибшого сенсу, вони зустрічають на своїх позиціях із заслуженими відомчими відзнаками, цінними подарунками, черговими званнями та пам'яттю про тих побратимів, які полягли в боротьбі за нашу свободу. Подякувати кожному військовослужбовцю за його внесок від імені всього Чернігова особисто приїхав і Владислав Атрошенко.
Для мене є честь знаходитися з вами, тому що перша танкова бригада зіграла в лютому і в березні місяці чи не найважливішу роль в захисті, в обороні міста Чернігова. Звісно, під керівництвом командира. Велика вам пошана і повага від усіх містян. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бійці кажуть, основна сила українців в єдності всієї нації. Вони, як армія, борються за волю свого народу і його право жити на своїй землі, а люди допомагають усім, чим можуть. І саме оця колосальна підтримка населення та бажання будь-що не пустити ворога до свого дому були і будуть вирішальними у цій війні, а не перевага у кількості особового складу та зброї, які має противник.
Мотивація кожного бійця, власне, захистити своє рідне місто і шалена підтримка мирних містян. Просто, ну, це було щось неймовірне. Я ще такого ніколи не відчував. Особливо, коли вперше ми тільки заїхали в Чернігів, це ранком було двадцять четвертого лютого. Настільки ми відчули підтримку населення, що ми просто, ну, просто цих людей ми не мали ніякого права підвести. Якою б не була ціна, ми маємо через це пройти. Якщо ми дійсно хочемо бути от сильною незалежною нацією, то ми маємо вибороти це.
На сьогоднішній день рейтинг української армії не є найвищим. Це довіра, яку нам надає український народ, але це і відповідальність, та відповідальність, яку несете ви, яку несемо всі ми перед українським народом. На сьогодні нам допомагають всі, але ми маємо виправдати цю допомогу, маємо виправдати цю довіру. Дозвольте вам побажати в першу чергу всім міцного здоров'я, не втрачати побратимів, всім повернутися до своїх сімей і всім нам миру після нашої перемоги. Слава Україні!
Очільник Чернігова зі свого боку також запевнив, що місто завжди залишатиметься зі своїми захисниками і надалі їх підтримуватиме. Зокрема, найближчим часом їхнє формування отримує ще один банно-пральний комплекс на підсилення тому, який вже забезпечує комфорт нашим бійцям у найгарячіших точках на передовій.